Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт Defense Express Валерій Рябих розповів, що противник, формуючи третій корпус, планував його використовувати для підсилення армії РФ на окремих напрямках, але тепер іде мова про заміщення втраченої техніки та особового складу. Експерт поділився деталями в етері телеканалу «Еспресо». За 3 місяці від початку формування третього армійського корпусу ще й досі він не укомплектований. Наразі у корпусі заповнено лише 2/3 штатних клітинок. Не вистачає особового складу та боєздатної техніки. Росіяни вимушені в умовах, коли корпус ще остаточно не був сформований, відповідно не було проведено бойове злагодження, розпочати швидке перекидання цього корпусу, пояснив військовий експерт. Валерій Рябих вважає, що противник, формуючи третій корпус, планував його використовувати у складі штатних одиниць, щоб суттєво підвищити їх ефективність. А зараз щонайменше корпус перекидається на два напрямки та ще й по підрозділах. До того ж, противник був вимушений це робити в умовах підвищеної активності ЗСУ. І тепер мова не йде про підсилення російської армії на окремих напрямках, а про заміщення втраченої техніки та особового складу, зауважив Рябих. Також Валерій Рябих висловив думку, що у випадку, якщо вибухи в Джанкої та загалом у Криму були диверсією, то це свідчить про зростання спротиву населення в окупованому Росією Криму. У такому разі маємо віддати належне силам спеціальних операцій ЗСУ. Водночас це може свідчити про критичне зростання спротиву населення в окупованому Криму, зазначив Рябих. Військовий експерт додав, що наслідки для армії РФ на півдні є важкими. Подібного класу диверсії є дуже потужними і складно навести подібні приклади, що були такі рішучі дії з такими потужними наслідками для оперативного положення російських військ на півдні України, зауважив Валерій Рябих. Також Рябих розповів, що окупанти перевели до Криму частину своїх військ. Відзначається перекидання ворожих сил та засобів з північного напрямку на Херсонщину. Частину також було відведено на окуповану територію Криму. Окупанти серйозно сприймають інформацію. Не виключає того, що слід очікувати удару, у тому числі й по Криму, найближчим часом, сказав Рябих. Противник сприйняв серйозне рішення Верховного головнокомандувача України та завдання, яке поставлено ЗСУ щодо початку контрнаступальної операції, зазначив Рябих. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.